Оце молода попрощалася вже, і куди вона їде?
Попрощалася, і тоді виводять її на вулицю, і вона йде до молодого. А слідом співають: викотили з погріба бочку, викотили з погріба бочку, видурили в матері дочку, викотили да повнесенько, видурили молодесенько.
Через, через вогнище, да, вона йде?
Привели до молодого. Мати сваха завжди ж молодого зустрічає, а дружки співають. Виглянь, мати, з вікон, виглянь, мати, з вікон, зустрічать своїх діток, первого нарожденого, первого нарожденого, другого насужденого, Максима нарожденого, Ірочку насужденого. Не журися, Ірочко наша, не журися, Ірочко наша, в нас тобі діла не буде, в нас тобі худо не буде, у нас діло не поводиться, у нас діло не поводиться, у нас діло само робиться, орел хату топить, орел хату топить, кулик воду носить, чаєчка поприбирає, в нас тобі діла нема.
Так що не журися.
А чого воно все на одній напів? Чого воно все?
А так воно так свадібно, воно весь на,
Свадібне так воно.
Що не, не, нема другого?
на один мотив.
Один на один на мотив.
Один напів. Це ви тоді знімали, таке писали тоді, да? Як ви ото писали?
Я вже не пам'ятаю.
Да? Ну, молода не рада була.
А тоді
Ви мені казали, що це стрес був для молодої, правда? Що вона уїжджала, вона так не витанцьовувала, не ви...
вона ж знала, куди вона йде, вже до свадьби готувалася, як знала.
це не щас.
Звісно, вона ж така, то ж це ж не дома.
А тоді на другий день дружки несуть.
Надо отак стоять. Вона отак стояла всю свадьбу, вона не, вона не, вес... не радувалася. Це не, це не, не її праздник, це ось праздник для кого. О.
Да. А на другий день дружки вже несуть снідать і, і приходять до молодої і визивають її. Вийди, вийди, Ірочко, з комори, та покажи біле личко, ще й брови, чи таке є біле личко, як було, чи за одну ніченьку змарніло. Ну, вона виходить, кланяється дружкам і приглашає її на, їх за стіл.
На курі?
А
Це ж другий день уже?
на другий день це садовить їх за стіл, а вони повинні обов'язково принести, що тоді, ну, несли печення, там, конфети, що то ну.
Ну, для дружок нема курей.
А тоді всі гуляють, танцюють, тоді вже дружки розходяться і співають. Ой, тріпала Ірочка льон, льон, ой, тріпала Ірочка льон, льон, виганяла дружечок вон, вон, нащо було звати, нащо було звати, коли вон виганяти, треба було музику наняти, дружечок випроважав. Прощаються з дівчатами і всі до побачення йдуть.
І починаються сірі будні.
Вся дружба. Да,
А коли знімали, що там знімали? Вінок знімали чи що, що співали?
<clears throat> На вінок це вже да.
Вона у цьому була тільки, вона у цьому рушнику була тільки коли звала, на свадьбі не була вона вже підперезана?
За косянки тоді, за косянки. Була на свадьбі
Всю свадьбу вона
На, да.
до вечора, до
сиділа в рушнику?
До вечора, поки,
вечора.
Як знімали оцей рушник, що співали?
поки до молод... як до молодого привели, а тоді їх з хати виводили
Не помню.
Що
Ніхто не
у комору.
співали, як знімали
У
помнить, як
їй?
комору.
знімали рушник.
Не знаю я щось.
У коморі знімали, хто бачив.
Да.
Там була секретна часть.
Ні, ніхто не бачив, та, то секретне діло було.
Ніхто не бачив, вона вже виходила у платку у, сваш, у свекрушеному і всім кланялася, цілувала всіх, і вже була молодичка, вже вона вважалась не невеста.
Не дівка.
Да, не.
Да, вже все.
Все.
Подданство прийняло все.
Бачиш?